Воєнніку відмітка про виключення мене з обліку, тож чи можуть мене мобілізувати? Працюєте собі спокійно, і тут приходить повісточка. Хоча ви ще в 2000-х роках були визнані непридатним з виключенням вас з обліку. У паперах, зокрема у військовому квитку, відмітки, печатки, все як треба, але повістка все ж таки прийшла. Такі випадки не рідкість. Законодавство щодо обліку постійно змінювалося, що давало змогу то виключати людей з реєстру, то включати їх знову. Раніше, наприклад, могли виключити з обліку, якщо ви там змінили місце проживання, або отримали судимість, або навіть мали незначні проблеми зі здоров'ям. Але є і ті випадки, коли людину реально виключали, оскільки вона мала там інвалідність чи дуже важкі проблеми зі здоров'ям. Тож перевіряйте, чи внесені ваші дані про виключення з обліку до реєстру ТЦК, інакше повістка може прийти в будь-який момент. Ми, наприклад, часто пишемо такі запити по військовим, які були виключені з військової служби за наслідком проходження ВЛК, але в реєстрі вони все ще залишалися, і за запитом ми їх змогли виключити.